Рунови, певна, наймузичніша з усіх багатодітних сімей, що мешкають у Кривому Розі. Шестеро з дванадцяти дітей навчаються у музичних школах, опановують гру на скрипці, фортепіано та віолончелі. Всі вони лауреати національних і міжнародних конкурсів. І для гостей сьогодні діти підготували музичне привітання. А найстарша, п'ятнадцятирічна Аніта, зіграла на скрипці. На питання, коли дівчина встигає у такому гамірному товаристві репетирувати, вона тільки сміється.
Я з утра, поки школа, ну, у нас онлайн, на переміні там, чи коли тривога. Ну, в нас є час позайматися ще улюбленим ділом, там в мене бісероплетіння, я дуже, ну, полюбляю, в мене є роботи багато.
Найвідданіша слухачка – чотиримісячна Емілія. Їй батьки теж пророкують музичне майбутнє. У сім'ї Рунових дванадцять дітей, семеро хлопців та п'ятеро дівчат. Напередодні міжнародного свята родини в гостях у Рунових очільник міста Юрій Вілкул.
Майже чотири тисячі багатодітних сімей, в котрих виховуються більше тринадцяти тисяч дітей. І кожну сім'ю, кожну дитину, безумовно, опікується і місто, крім батьків. Ми розробили програму, і соціальна підтримка від міста йде і цієї категорії. Я зараз приїхав в сім'ю в Центральному міському районі, подивилися, як виховуються дванадцять дітей в нашій багатодітній сім'ї, що, як у них життя, що потрібно допомогти, щоб покращити життя. Але ми вітаємо всіх наших багатодітних сімей з Днем сім'ї. І я впевнений, що місто і в подальшому буде все робити, щоб створити умови для виховання наших дітей.
Батько родини Олександр Рунов – підприємець, каже, намагається якомога більше часу проводити з дітьми.
Я завжди радий, коли в мене є можливість і час бути разом зі своєю сім'єю, тому що при великій родині, звісно, треба багато працювати і цьому приділяється чимало часу. От, тому, коли у мене є можливість, ми з сім'єю виїжджаємо десь або на водосховище, або десь у ліс, може, е, у парк, якщо це на вихідних буває тут е, близько. Е, Тому завжди радий, і це дуже емоційно і радісно, коли можна бути разом з сім'єю.
Марина свого часу приїхала до Кривого Рогу з Харківщини. Познайомилася з майбутнім чоловіком у колі друзів. Про свою мрію розповіла чоловікові після весілля.
Я всегда хотела много детей.
Я завжди хотіла багато дітей.
Я даже когда была маленькая, у меня всегда было много кукол, я всегда за ними ухаживала, нянчила их все время.
Навіть коли була маленькою, у мене була велика купа ляльок, я завжди доглядала і нянчилася з ними.
Ну, как-то у меня всегда была тяга, и у меня всегда была мечта, чтобы у меня были дети и большая семья, да.
В мене була мрія, щоб в мене було багато дітей і велика родина.
Криворізькі багатодітні родини п'ятий рік поспіль отримують з міського бюджету матеріальну допомогу по тисячі гривень на кожну дитину. У цьому році в бюджеті міста передбачено майже дев'ять мільйонів гривень на ці потреби. До свята родина Рунових з подарунками.
Сьогодні від нашого міста, від виконкому Криворізької міської ради, наша родина, родина, родина Рунових, в яких виховується дванадцять дітей, отримала подарунки. Це те, що необхідно родині. А саме головне, тому що багато маленьких діточок, це памперси, це гігієна, це набір гігієнічний для того, щоб можна було і попрати речі, і дітей помити, і зубні щітки, і паста. Також полотенець для того, щоб кожної дитинки подарували кожної дитині полотенце. Це рюкзачки для подорожей, а також продуктові набори і іграшки.
Найбільша криворізька родина – це сім'я Садикових, яка проживає у Довгинцівському районі. У них вісімнадцять дітей. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.